Права людини понад усе. Аби нагадати про стан додержання та захисту свободи громадянина, у Хмельницькому відбувся щорічний форум, на якому розглянули доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На заході згадали про статистику та виклики, з якими стикалися українці.
У дві тисячі двадцять третьому році до мене надійшло понад дев'яносто п'ять тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Нам довіряють. Саме тому кількість звернень лише невпинно зростає.
Основною метою було створити певне середовище між владою, громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, правоохоронцями, щоб обговорити та напрацювати різні механізми для вирішення проблемних питань у сфері дотримання прав людини саме на Хмельниччині.
Найбільша категорія звернень – це члени родин військових з різних питань і пошуку своїх рідних, і відповідно соціального забезпечення. Також велику кількість звернень ми отримуємо щодо дотримання інформаційних прав, права на звернення, права на доступ до публічної інформації, захист персональних даних.
Війна порушує права кожного, незалежно від віку та статі. Велике навантаження отримали і люди, які залишились без домівки унаслідок ворожої агресії.
З самого початку повномасштабного вторгнення ми спільно, і треба віддати належне нашій потужній співпраці із громадами, разом із районними військовими адміністраціями, ми змогли забезпечити цілу мережу місць для тимчасового проживання. Зараз вони налічують по області п'ятдесят один такий простір для проживання.
Особливу увагу приділили питанню забезпечення прав ветеранів у громадах Хмельницької області, адже, незважаючи на численні програми реабілітації, герої стикаються з безліччю непорозуміння.
Наше суспільство не сприймає їх і не готово для того, щоб допомагати їм інтегруватися або повертатися з війни додому. А деяких, ну, з мого досвіду, в деяких хлопців це дуже багато часу займає.
Шляхом вільного обговорення учасники розглянули різні сторони та способи покращення усіх можливих методів захисту прав людини та обговорили подальші перспективи у покращенні життя кожного. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».